Доброго дня всім. У нас сьогодні добрий, теплий. Ну як теплий? Плюс десять чи дванадцять. На сонці може трішки більше, але зато він у нас сьогодні сонячний. Покажу вам квіти красивенні. Дивіться, які. О, коза верещить. Сусідська. Боже, які гарні вони. Подивіться. Неймовірні. Ці нарцисики. Ой, гіацинт ще пахне. А ну зараз попробуємо нюхати. Ой, як пахне, як я полюбляю гіацинти. І хотіла ж показати вам, як розквітовують оці тюльпанчики. М-м, не пахнуть, але красиві, дивіться. І гіацинт. Така у нас тут краса. Магнолія вже почала обсипатися. Оця перша, вона трішки рання. Чим, ну, раніше квітує, чим ота. Ось, але все одно дуже гарно. І покажу вам лілію. Якась вона там десь дивилася в інтернеті, називається королевська, чи яка там, чи королівська. Не знаю, напишіть. Ну, дуже гарно, дивіться, які чубчики. У неї ми за них так ще хвилювалися. Ой, а пахне не дуже гарно, <laughs> щоб вони не змерзли. Ну, наче не змерзли, тільки щось одна квітка, а це що таке? Тут що, пусто нема? Нічого нема. Ну, це, напевно, і не буде квітувати. Це тільки одна квітка. Ну, також дуже гарна, дивіться. Ще нарцис до сих пір, уже я не знаю, другий тиждень, напевне, цвіте. І в воді стояв, і зараз, і дивіться. Ну, це через те, що холодно, напевне, він так довго, але подивіться, які ж вони красивенні. Ну, просто. І це чисто жовтий, дивіться. Дуже гарний, мені дуже сподобався. Яблунька вже скоро буде квітувати. Воно, дивіться, вже які бутони. Швидко сонце пригріло, два дні і вже все пішло, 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 пішло в ріст. У нас з'явилася нова красуня, тато коніка з'явився. Ось, бачите, це нам наші знайомі віддали. Вирішили, вони біля багатоетажного дому живуть. І вирішили позбутися цієї коніки. Зателефонували моїй мамі і кажуть, ми будемо її кудись викидати, приїжджайте, забирайте, якщо вам треба. А цій коніці, щоб ви собі розуміли, ну, напевне, років тридцять, вона ж дуже повільно росте.
Це канадська ялина. Дивіться, яка красива. Вона велика, метрів ну, до трьох. Та тепер я сміялася, мамі казала. У нас тут мама коніка ось, бачите? Ото діти маленькі коніки. І з'явився тато конік. <laughs> Ось, ну, <laughs> такий високий і худенький, і називаю його тепер тато коніка. Так, це я так іду туди в господарчий двір, але по дорозі покажу вам, які в нас тут відбуваються зміни. Ось вже заквітувала оця, як вона, не вишня, а мама називає якась слива чи пісарді, чи як я з тими такими листочками темними. Я ніяк не можу запам'ятати, як вона називається. І ще зараз покажу вам швиденько. Ось тут скоро заквітує. Оця це начебто сакура. Дивіться. Також вона чи то підмерзла, чи це вони її так обрізали, чи то прихворіла. І вже переквітовує оця. Ем... Вони її так постригли прикольно. Але ця, дивіться, яка вона. Тільки того шланга треба зверху зняти. Дивіться, яка красива. О, Михась спить. Михась! Кись, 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 кись. Михась, я тебе знайшла. А ти чого тут спиш? Ай ти, Михась, Михась. Тут ця ем, рожева наша, як її? Що я постійно забуваю, як воно називається. Того я й не садовод, напевне. Гортензія. Дивіться, бачите, не обмерзла. Нормально буде квітувати, я думаю, буде красиво. Ну, яблуньки потрошки е, розпускаються, але квітувати в цьому році, напевне, яблуні майже й не будуть. В тому році було багато яблук, в цьому році, напевне, не буде. Вода тут наче поспадала, слава Богу. Е, черешня також вибиває на цвітіння. Ці бідні тут трохи вони похилилися, морозники. Ну, але наче живі. Так. Так, а де моє тут розбите серце? Треба... А, ось до розбите серце, блін. Ось до воно. Ось до. Це ж воно тут було в цьому. Треба його також вигородити. Це ж мені дуже подобається оцей, оця квіточка. Розбите серце, це воно тільки вилазить.
Так, помічу. О, бо тут кури ходять. Все є. Мама там щось вийшла, Машку звала. Так, а ви чекаєте мене, як завжди, да? Там у нас болото ще є в городі. Що ви? Качок випустила. Сьогодні вони трохи побігали. Цього мішка треба звідси забрати. Що, бандюгани? Вітром тут уже цю сітку рве та й рве. Так. Так, індичка, напевно, знеслась. Зараз підемо подивимося яйця. Так, і качок зараз. О, ну, звісно. Кури тут. Напевне, там відкрили. Ого, що вони вже тут наробили? А ну, виходьте звідси всі. Да, вони оно відкрили. Паразити. А ну, вийдіть звідси. Кш. Дивись. Хоч би ці яйця не попереривали тут в качки. Качки не люблять, щоб їм залазили в гнізда. А ну вийди! Вийди звідси! Киш! Бандити! Ні, тут не чіпали, наче. Там все нормально. Так, там теж. А ну вийдіть! А ну киш! А ну вийшли всі! Вийшли! Кш! Так, качка, йди до себе заходь. І селезня свого забери. Коротше, зараз глянемо. Що це воно тут не вмикається? Так, тут нема. А, воно курка вже сидить, дивіться. Диви. А тобі нема де нестися в себе в сараї, да? Треба лізти сюди на качачі яйця. От молодець. Оно, качачі яйця, вона вже прийшла моститься. Чого ти сюди мостишся? Ну ти ж несешся в сараї, ну. Ну чого ти сюди прийшла? Ну, ну, диви. Іди мостися в сараї. О, все. Забирай, забирай яйця. Від тебе на тобі лишу одне. Це вже тут он щось шукає. Вчорашнього дня чи позавчорашнього. Ці заберемо яйця. Так. Так. Качки вже й сюди добралися. Вон воду тут уже попаскудили. Квочка.
Квочка нова сіла, треба чимось підсипати. І індичка щось довго дуже вона сидить на гнізді. Ти знеслася чи ні? Ой, зараз ще кусне. Ти знеслася чи ні? То ти ж знеслася, ну то вставай. О, ти кусюча? Диви, диви. О, все, вкрала я в неї яйця. Яйце. О, ну ця лізе, напевне, нестись. Так, а яка це індичка? Чекайте. А, це та, що я від нашого знайомого привезла, да. А це ця, що із індиком була. Ага, індик тут демонструє свої е, послуги е, індичкам. Ну, вони щось не дуже й хочуть ті послуги. Давайте заженемо качок зараз. Качки, все, набігались, не вмієте ви себе вести. Заходьте до себе, качки, давай. Зараз селезні битись, може, будуть. Давай, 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 давай. Випускала сьогодні трохи качок. Давай, таке вони тут робили. Ох, вони тут робили. Вони таке робили, вони так тут бігали. Ще коричневу треба. Так, треба, щоб білі пішли до себе туди. Давай, давай. І одного селезня зараз. Давайте поміняємо. Давайте оцього селезня. Ні, качки, ну, блін. Оцього ми зараз заженемо туди з білими. Ні-ні. Давай, давай, іди, іди. Так. О, все. От так. Курка, ти чого тут? Ще біленьку тут треба сюди зараз загнати. Зараз я поставлю телефон і прижену. Так. Качурека. Так, біленька, давай. Іди до себе. Так, курка, ти ні. <laughs> Заходь, заходь, заходь до себе, заходь. Заходь, заходь, повертай. От мазіло. Опа. От так, молодець. Все, цих загнали тут. Е, поміняла качурів місцями. Я отак е, роблю іноді. Значить, е, тут у мене сім'я виходить чисто білих, селезень білий і качечки білі, а тут у мене рябенькі качечки і чисто білі селезні. Але так як селезні обидва білі, то я чередую їх. Що до тих, то до тих. Ідіть. Так, качки, де качки? Давайте, качки. А ну, давай. Давай, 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 до себе йди. Все, нагулялися. Давай, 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 качки. Качки йдуть до себе. Все, кури не йдуть. Давай, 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 давай. Давай, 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 качки йдуть. Все. Все. Курка, вийде. Давай.
Качка. А ну давай, іди сюди. А ну бігом. Качка, тобі треба особливе запрошення? Кури не йдуть. А ну заходь. Заходь, я тобі сказала.
Кури, вийдіть! Кури! Кури! Так, качка, йдіть до себе туди. Ідіть, ідіть. Коротше, бачили? Поміняла селезнів місцями. І вже селезень е, попорав тільки що качечку з цього вольєра. І що, втік, де він? А, і втік воно він. Курка, вийди, будь ласка. Качка, йди, іди до себе. О, все. Зараз селезня прижену. Селезень. Іди, куди ти пішов? Селезень. Селезень. Іди, будь ласка, до себе. Давай. Шевели до себе. Іди, в тебе там балія є, йди, йди, йди. Давай, молодець, молодець, попор. Попорав качку. Попорав. Все. Що, замінила вам самця, да? Замінила? А він, а він що? А він уже зробив своє діло, да? М? Он, бачили, ви, ви могли спостерігати. Я думаю, що не має бути проблем, що той там створив свою сім'ю, цей свою. Він до качок я, якщо чесно, не помічала, щоб качки ці створювали сім'ї, так, наприклад, як це відбувається в гусей. Якщо, наприклад, взагалі у вас проблеми з тим, що селезень там, може, деяких качечок не покриває, ви не бачите, наприклад, то можете взагалі селезня відділити від самочок і потім хоча б сутки двоє почекати, щоб він скучив, так сказати, за спарюванням, і носити чи запускати до нього самку, яку, наприклад, він не покриває, і він буде на неї лізти. Так що тут взагалі з цим нема ніяких питань. Все, трохи побігали? Давай, йди. Оцю руду ледь загнала. Так. А, і все одно ця курка сюди вернулася. Дивіться. <laughs> Боже, яка вредна курка! Курка! Ну йди там, знесися, я ж тебе занесла. Ну біжи, будь ласка, там, туди. Це ж не твоє кубло. Диви, іди до себе в сарай, несися. Ой, це з цими, це чудо з ними, це чудо в пір'ях просто. Жозефінка.
Так, що це воно так погано фокусується, га? Жозефінка і Чубата. Жозефінка, де в тебе воло он? О, Жозефінка, ти співаєш, наче зайка. Жозефінка, як там твоє око? Погано, да? Одне око бачить, друге ні. І борода вона на кролятнику. А там малі прищі бігають. О, диви, п'є, п'є брудну воду, зараз заберу. Качки сюди зайшли і побруднили воду. Зараз я вилю цю воду. А тут у мене є чисто зараз. Да. Ось то. Все, ви вже нагодовані, вже сьогодні їли все, що можна. Вола, воно дивіться, вола. Бачите, повні усіх курей вола. Що вони хочуть? Вони хочуть, звичайно, що десь бігати, гребтися. Вони хочуть десь в садочок. Ну, але нема. Нема. Ну, що ж я зроблю? Ідіть. Кш-кш-кш-кш. Все, виходьте, виходьте, дорогенькі. Давай, давай, ти ще ж не знеслася. Чого ти сюди прийдеш? Все. Все, там вони, воно, е, там сонце було. І воно навіть собі влаштували там е, на сонці вилежування. Так, зараз цю воду ще заберу. Все. Такі от у нас справи. Забираємо це все і йдемо собі далі. Ще хочеться зайти глянути. Там щось нічого не відбувається. Одне яйце, здається, є. Воно, півень, диви. Заграє, заграє до курки. Привіт! Всі щось не хочуть нестися у мене. Одне яйце є. І все, бастують кури. Що вони хочуть, я не знаю. І зелень кидаємо, і все, все. Напевне, стресанули через холода. А, ще мені треба до кохінхінів залізти. Ай, забулася. Зараз мені треба зак... От відкрити їм вхід. Так, це тут лишимо. Тікайте! Тікайте! Диви, вони вже знову всі тут. Таке. Індички, а ви що? Все, пішла я, друзі. Дякую всім. Пока-пока.